Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас B M W X шість дві тисячі п'ятнадцятого року, три літра бензин на автоматі, звичайно, на повному приводі і з пробігом двісті двадцять дві тисячі кілометрів. Автомобіль у нас офіційно куплений в Україні третього власника, весь в рідній фарбі, тобто без Д Т П, без ушкоджень. Е, Дуже гарний збережений стан автомобіля і головне, що він на максимальній комплектації. Присутні у нас камера триста шістдесят, парктроніки так само, оригінальні величезні титани, до речі, без бордюрок і хороша континенталь літня резина. Е, Безключовий доступ, е, датчик сліпих зон, присутні у нас дотяжечки, звичайно, все у нас працює. Е, Коричневі у нас сідушки, пам'яті передніх двох сидінь, підігріви, керма і підігріви сидінь спереду, ззаду теж у нас є, чорна стеля, е, автомат, вибір режиму їзди, утримання смуги, там, ну, тут є всі асистенти робочі, звичайно ж така величезна мультимедіа і CarPlay, клімат у нас багатозонний, салончик доглянутий, чистенький, сідушки взагалі без нарікань, майже як нові виглядають. Е, Ось по техніці він обслуговувався лише на офіційному дилері, тобто є в нас всі записи, всі чеки по обслуговуванню. Автомобіль зараз взагалі додаткових вкладень не потребує. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.